Де ж у Рівному капітально ремонтують двори? Таке питання могло б стати своєрідним квестом для місцевих. Не знають таких адрес або ж не розказують, де вони, і комунальники та представники міської влади. Принаймні так можна розцінити їхні відповіді під час чергового ефіру «Без ілюзій», темою якого став капітальний ремонт житлового фонду.
Міський голова.
Усю інформацію по витраченим коштам та кількості відремонтованих дворів у Тернополі нам надали упродовж години. У рідному місті так і не побачили заповітних адрес та сум.
Ну, от де знати?
У нас вона прозора, ніхто не, не, не ховає. Ярослав Олександрович, вони є, дайте, пожалуйста, Рівне один.
А де вони?
Списка вам дадуть, однозначно, це однозначно.
Подивилися? Коли? Ми завжди питаємо терміни коли.
Ярослав Олександрович, беремо на контроль і самі подамо. От, але хочу вас повідомити, що прибудинкових територій в п'ятнадцятому році сто тридцять дев'ять відремонтували, е,
Капітальний ремонт? Чи,
поточний капітальний. Поточний капітальний.
ну, поточний, це ж менші масштаби.
І прибудинкових територій у цьому році сто відремонтували.
Ось так, з відповіді чиновника ми й не зрозуміли, де відбулися капітальні, а де поточні ремонти. Так само і не побачили обіцяного списку від пана Хмелецького. Але таки сподіваємося дочекатися і на власні очі перевірити виконані роботи у дворах. Солідарні з журналістами й активісти Рівного, котрі так само здивовані відповіддю чиновників та представників Ж К Г.
А ось саме якість, якість проведення робіт. От як ви?
В Івано-Франківську є сайт департаменту управління Ж К Г має свій сайт, де є повний перелік, де є плани реконструкції і де є фотозвіти відразу. Тільки ми, тільки вони зробили, вони відразу вивішують фотозвіти, і ми бачимо. Тому що зараз, наприклад, дивно чути, як представники влади не можуть назвати, ну хоча б одну адресу, скажіть, де провели капітальний ремонт будинку, прибудинкової території, перепрошую. Ну, якби це дещо дивно, якби виглядає, правда?
Якщо на деяких об'єктах невідомо, який саме ремонт провели, то на інших навпаки роботи видно і настільки, що подекуди очі на лоба лізуть. Пророслі бур'яни, пандуси в нікуди, перериті двори та згодом перероблені проекти, реалії, із якими доводиться жити рівнянам.
Якщо виконавець винуватий в виконанні робіт, він буде перероблювати за власні кошти. Там, де пройде коригування проєкту, де недоліки були у проєктуванні, то буде за рахунок міського бюджету.
Я думаю, що не тільки в місті Рівному є нерадиві, так як каже заступник міського голови, вони є в кожному місті. І десь технічний нагляд трошки прогледів, і отакі недоліки випадають, виникають вони. Но більшість капітальних ремонтів виконується якісно.
Де ця більшість, розказати ані комунальний заммера, ані головний комунальник міста не спромоглись. Натомість за усі спроби продемонструвати позитивні напрацювання служб у Тернополі нагородили команду проекту «Без ілюзій» титулом нелюбові до рідного міста. Звісно, воно ж простіше закрити очі на власні недопрацювання, аніж прийняти чиюсь допомогу. Олена Демчук, новини Рівного.